Єлизавета Щегель. Вона перебуває на всеукраїнській акції вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні та усіх полеглих українців Pray for Ukraine. Молимося разом за Україну. Лізо, тобі слово.
Зараз на Михайлівській площі відбулася молитва за Україну. Організували її Всеукраїнське об'єднання «Відродження України». Взяли участь діти, дівчатка з Київської школи номер 207, дуже гарно вбрані у віночках та у заквітчених хустках. Зараз ми поговоримо з організатором цієї події. Пане Арсенію, розкажіть, будь ласка, звідки виникла така ідея, чому сьогодні, чому тут?
Ну, ви знаєте, сьогодні починаються дні вшанування Небесної Сотні. Ті, хто загинули рік тому на Майдані, відстоюючи ідеали свободи, ідеали справедливості, ідеали європейських стандартів, тобто прагнучи до Європи, що це був Євромайдан, потім Революція Гідності. І сьогодні, звичайно, нам хотілося, щоб справа цих людей, те, за що вони загинули, щоб це продовжувалося і щоб це реалізовувалося. На жаль, сьогодні ми бачимо, що в Україні те, за що загинули ці люди, вони ж не просто так загинули, вони ж загинули в боротьбі за успішну Україну і вільну Україну. На жаль, сьогодні, навіть незважаючи на війну, це не впроваджується. От нещодавно був Лешек Бальцерович, він заявив, що у нього були високі зустрічі з президентом і з прем'єром, він сказав, що гинуть люди, загинули, гинуть, продовжують гинути, робіть реформи, заради яких вони гинуть, робіть їхню справу, за яку вони продовжують боротьбу. Тому ми сьогодні, звичайно, вшановуємо цих людей, вшановуємо всіх, хто загинув за цей рік в зоні АТО. І пам'ятаємо цих людей, їхній вклад, вони нам віддали найдорожче життя за нас з вами і за те, щоб наша країна була кращою. І нам би хотілося б, ми в кінці випустили голуби миру, нам би хотілося, щоб в Україні все-таки був мир. Знаєте, краще поганий мир, ніж війна така, яка сьогодні є, або ще гірше. Тому нам би хотілося б цього миру, і нам би хотілося б, і ми продовжуємо справу цих людей, їхню боротьбу.
Розкажіть, як організовували безпосередньо, як знайшли дітей?
Ну, ми сьогодні одночасно в 12 в чотирьох містах, це Київ, Полтава, Житомир і Вінниця проводимо. Ну, десь заспівали, десь зачитали просто студенти, молодь. Ну, ми через соціальні мережі звернулися до кількох колективів, ось ця школа відгукнулася на нашу ініціативу. От ми сьогодні так от це робимо. Ну, в кожному місті в нас формат однаковий, а так десь читає, де там, я, наприклад, знаю, в Житомирі там афганці, наприклад, приєдналися, там і вірші свої читають авторські. Ну, тобто ми пам'ятаємо цих людей. Тут ми живемо в час, коли твориться історія, і це жива наша пам'ять. От ми разом рік тому, от, тут з моїми колегами, які сьогодні є, там, з Віктором, з Олексієм, там стояли на Майдані цю бруківку. Ви знаєте, ну, так, ну, всі, багато хто був, розумієте, багато хто був, я переконаний, що і ви мали причетність, і всі нормальні люди мали до того причетність, і патріотичні.
Ви були учасником події?
Ну, зрозуміло, що загинули, знаєте, як прийнято казати, найкращі і продовжують гинути. Ну, а ми їм там всього-навсього допомагали в тому, щоб Україна була кращою.
Дуже вам дякуємо, дякуємо за вашу діяльність. Нагадаю, що зараз ми на Михайлівській площі, тут щойно помолилися за Україну. Студія.